Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас двадцять друге серпня і хочу показати нашу моркву на сьогоднішній день. Нагадаю, що сіяли ми її двадцятого, та, напевно, двадцять другого липня. Ось цей перший рядочок, ось цей двадцятого, а ось ці два двадцять другого. Основна наша морква – це Катрін, а далі ще ми маємо Абако, Сіркану та Болівар. І зараз трошки по сортах і їхній вигляд на сьогоднішній день. На пам'ять не знаю, <laughs> маю зошита, тому почнемо. По-перше, морква оброблена в нас, бачите, гербіцидом. Гербіцид ми використовували той, який минулого року на моркві, це Гезагард. Гезагард – це ґрунтовий, тобто після висіву насіння в ґрунт одразу потрібно обробити гербіцидом. Але на той момент у нас гербіциду не було, у нас так трішечки проблематично тут купити, треба замовляти. І ми не встигли до того часу замовити, і воно не дійшло просто до того часу. Тому ми обробили а, далі, трішки пізніше. Гезагард можна використовувати не тільки як досходовий, тобто ґрунтовий, а і після сходів. Для цього має бути обов'язково умова – це два-чотири листочки на моркві. Ми дочекалися, обробили, і ось так виглядає зараз наш бур'ян. А ось це <laughs> те, що у нас трапляється при кожній обробці. Бачите, ось цей шматочок, он там, там де зараз ходить Фібі, це е, на початку чомусь завжди, чи то не виходить а з трубки оприскувача е, розчин, чи то вода ще є в трубці. І <laughs> завжди у нас є ось такі недооброблені місця на початку. Звідси якраз ми починали. А, в принципі, як ви бачите, непогано пішла, тому що виривати було дуже складно, так як морква дуже манюсінька була, а травка вже була, бур'ян вже був такий досить непоганий. Ну, єдине, що, звісно, що не бере, це хвощ, він ось так хворіє. Ось він. Але він нікуди не зникне, він так і буде. Ми його вже вирвемо в процесі е, росту далі, коли вже, ну, більш-менш уже морква підросте. І так, по сортах. Е, Абако. Той, який ми сіяли минулого року, ми купували насіння, е, вже я, напевно, десь розповідала, ми купували насіння у фірму, так як було дуже складно взагалі знайти абако нам, і ми е, купили у організації фірми, яка купує великими е, партіями, великими упаковками і розфасовує на менші. Хоча в нас була не така вже й маленька розфасовка. Я не пам'ятаю, чи по сто тисяч ми брали дві упаковки, чи що. Ну і в нас трішки її лишилося насіння.
Минулого року у нас вона просто е, погано, це нічого не сказати. Зійшла просто дуже, дуже погано. Була просто такі, е, її, ну, більше не було, ніж було. Тобто, такими. І ми думали, що ми щось зробили не так, тому що ми саджали минулого року перший раз її. Але ми посіяли цього року. У нас чотири сорти, і Абако – це єдиний, який взагалі не зійшов. От просто я вам зараз покажу рядок, то на весь рядок, ну я не знаю, ну якщо п'ять штук знайдемо, ну він не повний рядок, то це буде м, дуже добре. Зараз я вам покажу. Звідки пройдемося. Ось тут, бачите, в мене мітка, тут ось по цій стороні, ось по цій зараз лівій е, е, крапельній стрічці іде е, Абако, а по правій іде Болівар. І ось зараз ми пройдемося, подивимося, порівняємо їх, як вони зійшли. Ось дивіться, який Болівар на цей момент, а ось Абако. І далі. Так, зручно дуже йти. Ось Абако наступна. Бачите, Болівар в цьому плані. І дивіться, немає Абако взагалі. Ви бачите? Ну, тобто, наступна, я навіть не знаю, де вона. Болівар наразі в нас найкращий з усіх. І Абако взагалі немає. Тобто це була проблема в насінні. Або воно було розфасоване вже протермінованим, або воно було взагалі незрозуміло, ну, незрозуміло якості, чи я не знаю чому. Але бачите, який Болівар зараз. І де те Абако? Ну, ось, ось пройшла, не знаю, помітили ви чи ні, ось Абако є. Ось воно. Воно, морква вона. Так, морквинка. І все. Ні, не все. Ось ще є Абако. Тобто оце вона ось так у нас зійшла і минулого року. Ну, а тут у хащах, не знаю, але Болівар ось є, а Абако нема. Ось, бачите, який гарний Болівар. Тут він, напевно, затіняється. Подивіться, він вже такий кущиться, прям гарний. Цей сорт мені дуже сподобався. Все, ото Абако, я вам кажу, п'ять штук на весь рядок. А, Катрін. Я її сіяла одразу з пакетика. Ну, точніше, в нас великий пакетик, я пересипала в маленький. Зійшла вона а, так собі. Але, ну, краще, напевно, чим була минулого року. Ну, але плюс є в тому, що проріджувати не потрібно. Ось така Катрін.
Не можу сказати, що дуже гарно зійшла, ну якби, в принципі, вона зійшла так, що її не потрібно буде проріджувати. Але ось такі місця, бачите, ось тут і наступна аж ось тут. Могло би бути ще як, ну, дві хоча б, наприклад. А, ось так виглядає. Катрін. Не скажу ж також, що дуже шикарно зійшла. Ні. І ще е, покажу вам сіркану. Сіркана в мене знаходиться ось тут за сортом Абако. У нас сьогодні вітер, ну не знаю я, чи зможу я показати вам. Ось дивіться, порівняємо тепер ось Болівар справа, а ось це Сіркана. Так. Тобто Болівар наразі виграє. Ну, звісно, тому що Сіркана він пізній, а Болівар все ж таки е, чи середній, чи е, якось так ранньо-пізній, можливо, щось такого, такого плана. І ось так він виглядає. І все. Далі ось тут пішла Сіркана по лівій стороні, по правій е, Катрін. Бачите, ось є місця, де гербіцид припалив моркву. Ну, не знаю, листя, листя вилазить. Подивіться, ось тут знизу, бачите, молоде листя вилазить. Тобто тільки верхній листочок припалений. І ось так далі там до мітки в мене прав, ліва частина Сіркана, права Катрін. Щось та й буде. Але на наступний рік ми будемо дивитися, чи будемо ми саджати, тому що ми все ж таки коригуємо від того, що, які висновки ми робимо. То е, наступний рік я не знаю, чи буде, бо в мене багато лишилося ще, напевно, ну, ось як зараз в мене є ось три подвійних рядки, тому, напевно, і на наступний рік, можливо, так же я висіємо те, що в нас лишилося, щоб не, ну, не викидати насіння, щоб воно не було протермінованим. І все. І на цьому з морквою ми, напевно, розпрощаємось. Вчора ми були на гуртовому ринку в Києві, на столичному. Вивозили туди кукурудзу, у нас вона вже масово пішла. Ціни зараз на моркву десь в районі дванадцяти гривень. Тому не бачимо сенсу її е, вирощувати. Напевно, сто кілограм, наприклад, да, навіть які сто кілограм. Кілограм там тридцять закупити, це гривень там на п'ятсот. І вистачить на нам особисто на весь період до наступного врожаю. Ось вона така малесенька, це Катрін.
В принципі, є, вона буде, коли вона дасть зелену масу, то вона буде виглядати не так е, е, бідненько, <laughs> не так жалібно. Але є чомусь, ось вони ще тільки-тільки вилазять. Бачите, вони якраз не потрапили на обробку гербіцидом, тут зараз по два листочки, тому що якби вони вилізли до цього, вони б трішечки були припаленими. І ось, бачите, ось припалений. Але основна точка росту, тобто середній листочок, який вилазить, він а, е, нормальний. Бачите, пропуски є. По тій стороні немає катрінки, ось є найближча ось така малесенька. Далі також трохи є. Ну, не густо, але і не пусто. І бачите, ще ми маємо ось такі, які, ось, ось він, зошитом своїм покажу, тільки вилазе, ось тільки виліз. Чи так вони якось, схожість така в них, тобто, що їм важко вилізти, напевно, я не знаю. Ось, бачите, морква тільки-тільки проросла. І, в принципі, таких трохи є, які тільки-тільки починають проростати. Тому не скажу, що прям... Так, і одразу покажу вам те, що ми саджали в один період. Це плюс-мінус двадцяте липня. двадцяте двадцять друге липня. Це томати. Ось у нас два рядки. Сюди ми вже висаджували. Я нагадаю, все, що в нас лишалося на дорощуванні з основних, такі найменші, вони в нас мучилися у е, ящиках, тому що ми садили їх уже просто, висадили найкрупніші, найдрібніші в нас лишилися, і ми просто не було часу навіть просто їх викинути. Тому ми зараз їх висадили, і вони вже квітнуть. Бачите? Тому їм одразу антистресанти, одразу укорінювачі, підживлення дали все, яке потрібно, і вони дуже гарно пішли. Можливо, будуть, не знаю, в мене є запити на зелені квашені помідори. Ось тому, можливо, буде такий варіант. Ну і покажу вам ще картоплю. Я думаю, ви її бачили, вона потрапляла в кадр, коли я показувала моркву. Ну, картопля просто very nice, дуже гарна. Бачите, у нас тут все впідряд. Ось такі щось темненьке, напевно, рожевеньке, рожевеньке. Але картопля взагалі і чиста, і гарна. Ми її вже встигли підгорнути два рази. Бачите, які в нас нагорнуті, ну, не буде видно, нагорнуті бугри такі гарні. Ось, картопля дуже гарна. Висадили ми ось тут на ці чотири рядки, що в нас сімдесят кілограмів, і буде цікаво, який вона дасть вихід з цього. По сортах, бачите, все в кучу, не знаємо, які точно нам е, минулого року давали. Той, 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 в кого полишалися, вони не хотіли їх викидати. Тому повідавали нам, а ми ж, у нас нічого не пропадає, ми все висадили.
На наступний рік ми будемо саджати також картоплю. Вже ми закупляємося у фермерських хазяйств, які займаються саме насіннєвою картоплею. Ми вже закупаємо певні сорти, які будуть цікаві, як для ранньої першої картоплі. Такі, наприклад, як Рів'єра. Ну і інші, поки що не буду казати, бо ми ще їх обдумуємо. А Рів'єру ми вже замовили. Так, ось картоплю зараз я вже дійшла до кінця рядка і покажу вам вздовж. Ось така чудова картопля, бачите? Тут один рядок, подв... одинарний, тут подвійний рядок і ось одинарний. Тобто чотири рядки, так нам зручно підгортати. І вже вона викидає цвітоноси. Тобто, бачите, вона вже буде зацвітати. Ось так. Не хвороб немає, лише жуки. І то ось такі старі. Картопля поки що можна її обробляти, вона ще не на тій стадії, коли тому проблем з жуками взагалі немає ніяких. Ось так. І тоді швиденько забіжу до кукурудзи. Ось ці три рядки ми садили останніми, тому що ми не знали, чи в нас лишиться місце чи ні, тому ми не досадили. І ось так виглядає вже місце, де ми вирізаємо. Третину кукурудзи ми вже вирізали, вивезли. Одразу зрізаємо стебла, щоб вони не заважали, тому що ходити в них трішки важко. Міжряддя в нас досить вузьке, вісімдесят сантиметрів для проходу, трошки маловато. Ось бачите, я піду, ось покажу вам, бачите, ось це виходить ось тут вісімдесят сантиметрів. Пройти майже неможливо з тачкою, наприклад, якщо потрібно, то взагалі неможливо пройти. І по відстані ще. Для моркви ось така, е, така посадка, в принципі, дуже, ну, прям ідеально, ну, нічого не скажеш. Це сорок і вісімдесят для проходу. Для картоплі а, мало, тому ми саджаємо, ось дивіться, по отворах навіть видно. Саджаємо, потім пропускаємо один. А ось тут ми саджаємо з лівої сторони, пропускаємо. Далі в нас де в сорок, ми саджаємо по краях, тобто з лівої сторони і з правої, бо зазвичай ми сіємо щось все і саджаємо всередині. А так ми по краях. І ось тут ми саджаємо також з лівої сторони, де одинарний. І таким чином є просто хоча б чим підгорнути, тому що, ну, напевно, так не буде видно, бачите, у нас прямо рівчак такий виходить. І нагортаємо ось тут, всередині ми не горнемо сюди-сюди, ми нагортаємо звідси так, щоб воно падало аж всередину.
Ось так виходить зручніше. Так ми саджали і ось ту основну нашу за кукурудзою. Для томатів такий спосіб посадки також є незручним, тому що взагалі немає проходу, коли вона, коли томати лягають, розлягаються і взагалі немає. Ми минулого року так було також нам не дуже зручно. Цього року ми ще дивилися, ще думали, але наступний рік буде трошки по-іншому саджати. Саджати ми наступного року будемо ось так. Береться дві стрічки, саджається. І ось тут, де подвійна, саджаємо, а ось цю не будемо. Буде у нас такий прохід. Тобто три, три стрічки саджаються, четверта для проходу лишається. Знов три стрічки саджаються, четверта для проходу. В принципі, три, три стрічки – це плюс-мінус один сорт. Ну, десь, де, десь виходить на один сорт тисячу штук, це чотири стрічки, десь у нас вийшло три стрічки, дивлячись від, ну, залежить від схожості насіння, тому що ви знаєте, що насіння ніколи не сходить стовідсотково. Тому П'єтра Роса, наприклад, гарно, її чотири рядка в нас. Бобкат також чотири, а ось Пінк Світнес три, а, і жовтий Нуксі також три вийшло. Ось, Мамако чотири, тому коригувати, будемо коригувати ось так, але а, ну, буде лишатися, будемо тоді робити такі збірні рядочки. Ні, немає в цьому ніякої біди. Так, ось так виглядає. Вже томат у нас уже на стадії починає такої е, доходити, чи як це сказати. Ось бачите, він уже жовтіє, вже він не зелений і навіть не біліє. Це, напевно, нуксі. Так, це нуксі в нас жовтий, тому він і жовтіє. Ось. І вже на підході, ну так, відносно на підході в нас П'єтра Росса. Ось вона, бачите, вже починає, починає набирати червоного кольору. Поки що так, злегка-злегка, але вже ось, якщо буде тепленько, то швидше піде, швидше, але так. Ось такі справи в нас на городі. Моркву просили показати, я вам показала. Якщо є питання, то задавайте їх у коментарях. Якщо буде якісь такі однотипні питання, можливо, я навіть зніму відео, щось прокоментую, щось ем, підкажу. І ось так, бачите, вже, вже ми починаємо не встигати. А тут ще а, скоро новий навчальний рік почнеться, то справ взагалі буде <laughs> багато. Так як я викладач, працюю в загальноосвітній школі. Ось, тому трішки буде з часом в мене обмеження.
Ось такі справи. І, до речі, брокколі також пішли, тому що то брок-, те брокколі, яке ми саджали раніше, ми саджали його на початку літа, висновок те, що ми його посадили дуже зарано. Ну, не, ні, не так. Ми його посадили не зарано, ми його посадили невчасно. Тобто нам потрібно було або раніше його посадити, або пізніше. Тому що саме коли зав'язували суцвіття, коли вони набирали е, росту, йшла сама спека, а е, капуста, як ви знаєте, не любить спеки, вона тоді починає стрілкуватися, зацвітати суцвіття. Тобто вона не зав'язувала головку брокколі, а давала в цвіт. І ту, ту, яку ми посадили ось пізніше, вона вже зав'язує головку зараз, вона не цвіте. Ну і зараз чудово, що пропала білокрилка, так як вже йде похолодання, білокрилки майже немає, вона нам не заважає. Дивіться, які вже, бачите, вже будемо скоро різати, поки вона не почала розпадатися, головка. Ось це листя <laughs> з буряка. Бачите, прикриваємо від сонця, щоб, ну, не жовтіла, щоб була краще, але вітер, листя висохло, і вітер його здуває. Ну, але це так, експериментально, тому що, в принципі, брокколі не так боїться сонця, наприклад, як цвітна капуста. Цвітна капуста стає жовтою. Хоч це не втрачає ніяких, не впливає ні на смакові якості, нічого. Але, бачите, ось такі брокколі. Гарненькі, я ж кажу, будемо вже різати і вивозити на ринок або пропонувати десь по групах. Не, не дуже в нас багато їх тут. Ось так, посаджена з кроком у сорок сантиметрів, сорок між рослинами, сорок між цими рослинами і такою більш-менш шахівницею, бачите, щоб не заважало листя. Тому що листя в них гарне таке, дай Боже. Ось такі в нас городні справи. Наступне відео я буду знімати про полив, як в нас організована, ну, набір води і так далі. Все ось ця розводка зроблена, було питання, тому мені, і взагалі я хотіла показати вам це, можливо, комусь щось буде е, корисним, тому що коли ми робили, ми передивилися дуже багато відео, як це все зробити, як це все організувати і шукали. Тому, можливо, комусь щось хтось десь зможе в нас там побачити щось для себе цікаве, корисне. Тому до нових зустрічей на моєму каналі.